Сергію, я так бачу, ви це все діло зробите за хвилин тридцять. Так актив... <laughs> Так активно. Мужик за п'ять минут витягнув магнітолу, розібрав півторпеди. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, сьогодні у нас друга серія бортового журнала Mazda C X дев'ять, а саме встановлення магнітоли від компанії Gazer. Одразу наперед всім цікавим, встановлення відбувається безкоштовно, так як що? Так як я його купував в онлайн-магазині. Тобто всі, хто буде купувати в онлайні через їхній сайт, до речі, силочка на сайт, контакти пана Сергія, який це все діло робить, для консультації, для приїзду, для встановлення. Кому цікаво, звертайтесь. Зараз він буде встановлювати нам магнітолу, це все вам засніму, покажу, розкажу. Кому буде цікаво, то подивиться. Але вроді би заїжджаєш в магазинчик, там, де мають встановлювати тобі магнітолу, а тут а, чого тільки немає. З цього всього робляться різного роду магнітофони, скажімо так. Тобто, в кого є бажання затисати собі у машину N L A V, з якого буде грати музика, будь ласка, звертайтеся. Зі всього можна зробити. Так що так от. Я так розумію, дядя Сережа активний учасник даних мероприятий. Ось так от. Бачу, зразу Сергій взяв ці провода, іменно які йшли в комплекті для того, щоб стикувати магнітолу з автомобілем. О, до речі, дивіться, бачите, на магнітолі ось така бяка появилася. Оця бяка появляється у вас від чого? Від освіжувачів повітря, які йдуть в виді колесика. Стоїть двісті-двісті п'ятдесят гривень. Но реально я з ним проїздив два тижні і дивлюся, як то якийсь гель появився. А це не гель, а це в мене вже магнітола поповзла краскою. Так що, отакі то справи.
Тому раджу вам взяти і все ж таки поставити банку якого-то кофе або чаю. І це буде набагато краще для вашого здоров'я. Усім патріотам, будь ласка. А тим русакам, які будуть мене дивитися, ребята, не удавитесь. Так що так от. Ну, все. Переходимо тепер до самого процесу встановлення магнітоли. Зараз він її достане. Просто для порівняння покажу, яка в мене була і яка буде в розмірах і тому подібне. Так що дивимося. От така ото бандура стояла. І матіки, воно важить кілограма два, мабуть, що. І одною рукою не так-то просто її взяти. Ну, для порівняння, бачите? А тепер силочка зверху на опис до гейзера, щоб ви розуміли, який він товщиною, отакий. А це набагато... О, до речі, он той гейзер. Сергію, я так бачу, ви це все діло зробите за хвилин тридцять. Так актив... <laughs> Так активно. Мужик за п'ять минут витягнув магнітолу, розібрав півторпеди. Так, зараз перейдемо на ту сторону. Диги-диги-диги. Для розуміння, бачите, те, що я вам казав, що є кулер, це не тільки для того, щоб той процесор охолоджувати, а плюс закритий простір, воздуховоди від печки. І воно хоч буде ганяти його вокруг, і не буде у вас цих підвисань і різних лагів. Так що так-то. Звісно, всередині ця машина така чиста, що аж страшно. Але нічого, зараз ми її трошки натремо і буде дуже гарно. А от ці всі проводочки, які йдуть в комплекті. Дивіться, як вони зразу вам стають в нагоді. Отак то. Ну, продовжуємо дивитися за роботою майстра. Вже відбулося підключення магнітоли. Зараз потихеньку її настраюємо, щоб кожна кнопочка з руля працювала у магнітолі. Отак от.
Так, зараз дивіться, дві антени ми вже встановили. Одна, он друга. Все красиво, нічого не торчить. Сергій все ховає під обшивочку, щоб все було гарно і красиво. Дорого-багато. Все, зараз будемо далі встановлювати, по очереді будемо вам фоткати, показувати. Отже, виходимо на фінішну пряму, ну просто для розуміння, яка магнітола досталася, яка ця вже в рамці, товщина, розмір, і скільки різної макулатури, грубо говоря, в віді проводів до неї підключається. Тому самому сюди раджу не лізти. <laughs> Дивимося далі. Так, народ, полуфінал. Ось так воно зараз виглядає. Потім вже в кінці вийдемо, коли з гаража все вам покажемо, розкажемо. Ну, зараз отак от. В бардачок провода виводяться, ціла купа. І ложиться рулон туалетної бумаги, на щастя. Все. Сімку ось туди вивели, вона там заникана. Треба її ще купити і туди вставити. А так от має воно такий вигляд. Потім вийдемо, все вам покажемо, розкажемо. І все буде просто прекрасно. Робимо перший пробний пуск. Боже, як гарно!
Різні політичні кон'юнктури за останні двадцять років, вони дуже чітко.
М-м.
Сейчас будем все настроиться автомат.
Еха, муха, це я буду тут вчитися його користуватися, мабуть, півроку. От такі то справи. Отже, народ, отак воно виглядає вже в кінцевому варіанті. Я вже приїхав до себе в гаражі. Поки можу вам тільки показати то, як воно виглядає ззовні. Грає чудово, не знаю, чи я просто сидів на задньому ряду, бо там ніколи не сидів, але грає набагато краще, ніж грало це по факту. Це раз. Друге, на даний момент можу тільки показати то, як воно виглядає ззовні. Вигляд мені подобається, скажу вам чесно, ніяких зазорів, нічого такого немає. Все красиво, все гарно. Ще сам толком нічого не знаю, но міняється тут все нажаттям кнопочки. Можна з телефончика все слухати. Це все, що я вам зараз можу сказати. От такий ото був процес установки.
По магнітолі, де купував, сайт в описі під відео. Якщо купуєте в онлайн магазині, установка безплатно. Якщо комусь потрібен установщик Сергій, або людина, яка вам щось підскаже, покаже, поясне, або ви просто до нього приїдете, якщо ви з Вінниці, і він вам все встановить. Людина допомагає активно З С У, людина активно бере участь в різного роду конкурсах, їздить по всій Україні. Так що це людина, яка в музичній темі розуміється. Ну все, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. А я ж буду що? Потихеньку вчитися керувати новим гаджетом. Все, всім здоров'я, до побачення.